Зрівняв цей рахунок, а на 40-й хвилині, на останній хвилині матчу, Сергій Юрченко з передачі все ж того самого Миколи Ройнова. Гевак відзначити номерком, але Гецалюк робить цей сейв. Файна знову продовжує атакувати, але ні. Але Шундрик дуже жорстко, але в рамках правил. Шундрик йде далі, четвертий номер. Шундрик! Артема взяв гру в свої ноги і... Лущук. Ох, класно зараз віддає. Сірик. Залишається сам на м'ячі. Ні, все ж таки голкіпер рятує свою команду. Так, ну ось 13 номер мені також не відзначили, хто у нас грає. Ну що, ви ж так, буду пробувати бити низом. Поруч зі стійкою м'яч проходить. Шундрик. Шундрик класно зараз обрізав двох гравців колективу «Chevrolet». І треба завершувати, що в цілому і робить. Файна тім і кутовий для «Chevrolet». Юрченко буде його виконувати. Усенко, дальній постріл! 2-1. Ми зараз уточнимо обов'язково. Усенко далі на Роянова і кутовий. Зіграли Кашкарьов, м'яч цей випускає, але зміг вибити, але... Перевернути зараз хід гри в паритет і будемо дивитися, що буде відбуватися у другому таймі. Буде дуже цікаво. Між Файною та колективом «Chevrolet». 2-2 на рахунку. Трошки в хронологію для тих, хто тільки до нас під'єднався. Зараз Файна знову виходить вперед на початку.
Треба вибити м'яч. В цілому все правильно робить Скляр. Ух, який потужний постріл зараз від Сірика, але... Цалюк, дальній постріл, але незручний Осадчий повз ворота. Сенко туди вперед віддає на Віштака. Це що таке? Гнибида. Цей момент і зрозумів, що там зовсім невинний Назар Гнібеда. Ох, дальній постріл від Шундрика! Ох, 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 ох. Ну щось файне сьогодні не щастить. Закидання вперед. З м'ячем залишається колектив Файна. Глущук рятує. Пасін. Так, 49 подобаючих, друзі. Ну за 4 хвилини, ну давайте доб'ємо 50 вже. Скільки ж можна? От минулий вікенд в суботу Гнібеда рятує свою команду. Зінчук. І на цьому все, друзі. Фінальний рахунок 3-4 на користь колективу Файна Тім. Для вас цей матч коментував Євген Лавренов. Бережіть себе та любіть футбол.